Прикинь, от нема ще Л Н Р ніякого, революція вже перемогла, але вже є Крим окупований, але Л Н Р нема. І ти ходиш в офіс, в редакцію настоящу, де тобі треба зробити п'ять новин про щось. І тобі за це платять гроші. А ввечері, ну там зранку ти можеш піти, наприклад, на дві пари, провести дві пари в універі, бо ти вчишся в аспірантурі паралельно, там пишеш кандидатську. Значить, потім ти йдеш в ньюзрум, а потім ще там щось. А ще в редакції тобі каже шеф: "А сьогодні ми будемо пиво пити всій редакції". Такий, та в сенсі? Тобто, вау, да це ж серіал "Офіс". Ну, типу, вау, да я ж вау. І це, знаєш, два місяці мого життя, коли я думав, ну я, мені здається, був абсолютно щасливий в цей час єдиний раз у житті, мабуть. Ну, бо прямо, знаєш, у тебе дружина. А, ми купили квартиру в Луганську в лютому чотирнадцятого року. Дуже полезне приобретення. Досі є. Е, знаєш, там, в тебе є своя хата, в тебе є ньюзрум, і тобі двадцять три роки, якби, ну. А потім все пішло в сраку.